Вітаю! Ви на вулиці Минайській, одній із найжвавіших магістралей Ужгорода. У минулому цю частину міста ще називали Швабською. Тут селилися нащадки німецьких переселенців. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття це була околиця міста із садами, полями та цегельним заводом братів Мошковичів. Сьогодні Минайська – це сучасний міський простір із магазинами, кафе та активним транспортним рухом. А на Минайській, шістнадцять розташований один із найвідоміших закладів міста – Паб Хаус. Це класичний європейський паб із закарпатською душею. Тут подають смачні стейки, піцу, традиційні страви та великий вибір пива. Заклад став улюбленим місцем для зустрічей. Вулиця Минайська – це, це частинка історії та сучасного життя Ужгорода. Хочете побачити більше цікавих вулиць і місць нашого міста? Підписуйтесь на канал. Попереду ще багато відкриттів.